Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 659 220 особин за добу 1280 і поранено 1 977 660 песиголовців за добу 3840, танків 8916 одиниць за добу 8. Бойових броньованих машин 17658 одиниць за добу 31, артилерійських систем 19037 одиниць за добу 72, реактивних систем залпового вогню 1216 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 970 одиниць за добу 5, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16529 одиниць за добу 35, крилатих ракет 2613 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 905 одиниць за добу 85, спеціальної техніки 3344 одиниці за добу 11. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!